Терміново це стало сюрпризом. Удар із флангу по Покровську. Армійці Путіна посипалися. Під Запоріжжям зірвано наступ противника. Зе Ес У спрацювали блискавично. Зеленський екстрено їде до Макрона. Франція готує шторм гніву. Перші деталі розгромних ударів по Ер Еф. Довгі Нептуни перекрили вентиль нафти. Тріумф України. НАТО піднімає планку. Альянс у Румунії чітко показав Путіну, хто головний. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Битва за Покровськ триває. Дрони спеціальних сил операцій знищили місце збору солдатів п'ятдесят першої армії Ер Еф на Донеччині. Зазначається, що противник накопичував там сили під прикриттям погодних умов, однак натомість отримав удар із присмаком помсти.
Перед угрупуванням п'ятдесят першої армії Р Ф стоїть завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. Попри несприятливі погодні умови, дрони С С О успішно досягли цілі. Дані про втрати противника уточнюються.
Ще один контрудар Зе Ес У у Покровську. Окупанти, які на мотоциклах та багі зухвало заїжджали вглиб Донеччини, все-таки не доїхали до кінцевого пункту призначення. Наші воїни розклали ворога на пазли. Зетпабліки скиглять, мовляв, втрати шалені, а анонсованих перемог і досі немає.
Ми всі бачили те саме відоме відео із заходом у Покровськ. А тепер до суті. Через того ідіота, який це зняв і злив у мережу, сьогодні на цій ділянці гора двохсотих і спалена техніка.
Тепер же цей легендарний штурм можна записати у черговий провал так званої Другої армії світу. Значних успіхів вдалося досягнути Зе Ес У і на запорізькому відтинку фронту, де росіяни відтіснили українців у районі п'яти населених пунктів. Удар помсти долетів прямо до ворожих генералів. Наші оборонці змогли перекрити шлях армії Ер Еф.
Тривають також бойові зіткнення у глибині оборони, але противника ми зупинили. Наразі намагаємось блокувати його просування та також здійснюємо на нього комплексний вогневий вплив. Завести групи закріплення у ці населені пункти противнику фактично станом на зараз не вдається.
Екстрено тотальний зсув на світовій арені. Володимир Зеленський їде до Парижу. На носі важлива зустріч лідерів України та Франції.
Кілька хвилин тому ми дізналися, що президент Зеленський буде в Парижі в понеділок.
Він зустрінеться з Макроном. Це вже дев'ятий візит українського президента до Франції з початку війни. І ця заява зроблена одразу після чергової ночі болісних бомбардувань Києва.
За інформацією прес-служби Єлисейського палацу, мета візиту – підтвердити підтримку Францією України та зберегти темп роботи над гарантіями безпеки для Києва. Крім того, президенти обговорять питання двостороннього співробітництва, зокрема у сферах енергетики, економіки та оборони. Сенсація: стали відомі перші деталі застосування українських ракет «Довгий Нептун» по території Р Ф.
Україна застосувала по об'єктах у Росії ракети «Довгий Нептун», використавши модифіковану пускову установку на шасі «Тарта». Президент України Володимир Зеленський уперше оприлюднив відео з оновленою пусковою платформою.
Схоже, українські оборонці і справді зірвали джекпот. За даними Reuters, після української атаки порт Новоросійська монополіст нафтопроводу «Транснафта» призупинив експорт нафти, а світові ціни на чорне золото злетіли вгору. Прямо у ці хвилини НАТО в Румунії посилає потужний сигнал Росії. Альянс провів масштабні військові навчання. За даними Політіко, цього року вони мали особливе значення.
Вони є частиною перегонів НАТО щодо посилення східного флангу Європи та відбуваються лише через кілька тижнів після того, як Вашингтон оголосив про різке скорочення кількості американських військ у Румунії, навіть попри те, що європейські представники оборони та розвідки попереджають, що Москва може випробовувати рішучість альянсу протягом наступних кількох років.
Нагадаємо, що у листопаді Пентагон заявив, що передислокує з Румунії назад до Кентукі піхотну бригаду чисельністю близько восьми сотень військовослужбовців, оскільки американські військові переорієнтовують свою увагу на внутрішні пріоритети. Тим не менше, тисяча вояк С Ш А залишиться в країні в рамках двосторонньої оборонної угоди між Вашингтоном та Бухарестом. Європа вступає у гру. Польща, Литва, Німеччина та Чехія об'єдналися, щоб створити небачний захисний купол над Україною. Дрони, радари і новітні системи безпеки працюють без зупинки, перетворюючи російські атаки на порожні спроби. Конвої зі зброєю не зупиняються, заводи працюють на повну, а склади гудуть від техніки. Москва в паніці, Київ веде гру, яка може поставити Р Ф на коліна. Усі деталі про рішучі плани Заходу та України у сюжеті далі.
Після серії вторгнень російських дронів у повітряний простір європейських країн стало очевидним, що старі системи П П О вже не справляються. Дешеві ударні безпілотники, що літять роями, пробивають звичні схеми оборони та виснажують запаси дорогих ракет і бойової авіації. Саме цей виклик став поштовхом для Євросоюзу до амбітної ініціативи – стіни дронів.
Практически все страны, вне зависимости от региона, или это Восточная, или это Северная, или это э, Западная Европа, столкнулись с проявлением, да, вот этого нового вида гибридных действий э, Российской Федерации э, в небе, э, нарушение воздушного пространства, и то, что нужно реагировать, это уже факт.
Ідея полягає у створенні єдиної системи захисту вздовж східного кордону Є С, де сенсори, радари, супутники, перехоплювачі та штучний інтелект зможуть у реальному часі виявляти, класифікувати та нейтралізувати загрози.
Ми маємо створити європейську систему, яка дозволить Європі розробляти передові рішення у сфері безпілотників, надихаючись тим, що вже роблять в Україні.
Саме Україна відіграє ключову роль у розробці. Чотири роки війни зробили український досвід критично цінним. Тут тестують тактики, відпрацьовують технології та формують ланцюги виробництва бойових і контрбезпілотних систем у бойових умовах, а не на полігоні.
Зараз дрони змінили абсолютно все, і найкращі експерти з безпілотників у всьому світі – це українці. Я бачив відео і ситуації, коли проти одного солдата виступає рій дронів. Навіть один дрон може заманити солдата в пастку, а інший атакувати його з іншого боку. Тобто ми вже бачимо, як дрони стають все більш смертоносними. Це змінить спосіб ведення війни в усіх країнах. Не тільки дрони, але й те, як захищати свої дороги, як захищати свої аеропорти, як не дати дронам вдертися на свою територію. Тому Європа повинна швидко навчитися в українців, як захищати своє небо.
Україна пропонує не лише досвід, а й промислову базу. Місцеві виробники, такі як TechX, можуть постачати техніку, навчати операторів, передавати бойовий досвід і стандартизувати рішення під потреби Європи. Інтеграція українських технологій і знань дозволить створювати адаптивні, швидкі та економічно ефективні системи, здатні працювати у реальному бойовому часі. Фінансування вже опрацьовується через інструмент СЕЙФ та оборонний бюджет Є С, який передбачає до ста мільярдів євро для східного флангу. План стіни дронів включає три напрямки – дронову, сухопутну та морську лінії оборони, які повинні бути об'єднані в єдину систему, здатну контролювати повітряний простір від Балтики до Чорного моря.
И судя по той информации, тем новостям, которые мы читаем из разных стран, самоопределение находится на стадии как бы нахождения или формирования консенсуса между внутренней ситуацией в каждой отдельной стране, требующей, возможно, изменения законодательства, и тем, как это согласовать на общем уровне. То есть для того, чтобы прийти на общий уровень, общую позицию на уровне стран Европейского Союза, стран НАТО, А, нужно согласовать ее внутри каждой из стран, понимая, что где-то это требует согласования законодательства, где-то это требует более тщательного разъяснения обществу для того, чтобы ну, было, были понятными действия, была поддержка и было понимание, что важно для стран, где есть демократия, где есть постоянный электоральный процесс, где, где любой э, шаг может использовать оппозиция.
Цей проєкт – частина більш масштабної стратегії під назвою «Щит дві тисячі тридцять». Це чотири ініціативи, які мають зміцнити зовнішні коридори Є С, захистити від безпілотників, створити спільну систему П П О та навіть подбати про космічні сервіси для військових потреб. Головна мета – стримування Росії та Білорусі. Особливо з огляду на те, що до дві тисячі тридцятого року можливості російських збройних сил можуть зрости. У планах до кінця дві тисячі двадцять шостого року зміцнити східний кордон, а до дві тисячі двадцять сьомого розгорнути стіну захисту від дронів. Паралельно Є С створює інтегровану систему П П О. На космічні сервіси розвідки, зв'язку та навігації підтримуватимуть оборонні завдання. Однак експерти попереджають, що бюрократія та повільні процеси в Європі можуть затримати проєкт. Але якщо Європа зможе швидко налагодити цю кооперацію, «Щит дві тисячі тридцять» може стати новою лінією оборони, яка захистить не лише країни Є С, а й Україну.
Терміново Україна вражає усіх. Наші удари підняли на ноги навіть тих, хто раніше захищав Кремль. Пропагандисти відкрито благають Путіна. Ен Пе Зе знищено, а втрати російських військ під Покровськом стають страшними. Гинуть сотнями. Фіаско імперії Ер Еф вражає масштабом. Проблеми сипляться на диктатора немов з відра. Навіть успіхи Москви обертаються катастрофою. Ер Еф слід вмикати задній хід. Усе про це у сюжеті далі.
Цього тижня російська пропаганда знову перевершила саму себе і за рівнем абсурду, і за щільністю марення на квадратний ефір. Ось, наприклад, у студії головного телепроповідника країни Соловйова знову грім та блискавки.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Цього разу приводом для всесвітньої скорботи та праведного гніву стало те, що Україна, всупереч усьому вже давно знищеному, продовжує регулярно завдавати ударів російським нафтопереробним заводам.
Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает.
Я только не понимаю, чему.
А на одному з пропагандистських шоу глядачам представили героя фронту. Людина, більше схожа на персонажа з кошмарів, ніж на солдата, з радісною посмішкою розповідає, як вона творчо підходила до вбивства дітей та мирних жителів.
Лишь бы была фантазия. Сделать можно вообще все, что угодно. Книжки минировали, и игрушки минировали. Раскидывали вот эти курилки электронные с ядом.
Втім, і на безкрайних просторах зет-пропаганди черговий військовий експерт з очима, сповненими впевненості та легкого жаху. Натхненний, але трохи згаслий, він передбачає, що в Покровську втрати російської армії будуть співставні, якщо не більші, ніж у Бахмуті.
Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули э, окружение э, чисто географически. Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом.
Тобто гори тіл заради захоплення пари вулиць і розбитого вокзалу. Також цього тижня православна пропагандистська школа поповнилася новим навчанням. Єпископ Скопинський та Шацький Пітерим оголосив, що страждання для російської людини – це, виявляється, радість.
Для нас это радость. Скорби для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех.
Веселощі, сміх та взагалі ознаки життя, за його словами, неприпустима розкіш.
А Господь вот так вот говорит: горе вам, смеющимся ныне, ибо восплачете. Наши с вами предки, они очень хорошо понимали, где для них радость, и где для них счастье, и вообще где смысл жизни. Там на небе, а не здесь на земле. Здесь на земле у нас одни скорби.
Тільки погляньте, як зі звичною усмішкою на обличчі та вогнем божевілля в очах на російському телебаченні знову погрозив всьому світу ядерною зброєю з такою подачею, ніби це зовсім не кінець цивілізації.
И мы увидим, как цветет орешник.
И вот, и вот,
И, наконец-то, Посейдон, Сармат. Какая красота. Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник над седой равниной моря.
а можно еще подождать до рая, а?
А тут усмішка явно зникає. На радощах про велике повернення вітчизняного автопрому в Росії презентували нову Ниву, гордість імпортозаміщення та черговий привід для патріотичних сюжетів.
Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. тридцать километров пробега.
На російських теренах черговий проповідник традиційних цінностей відзначився в прямому ефірі. Роман Антоновський, затятий зет-монархіст, професійний мракобіс та самопроголошений православний мислитель, раптом не зміг згадати ні дати народження Христа, ні імені його батька.
Кстати, а как звали отца Иисуса?
Отцом Иисуса был Господь у нас.
Имя. Имя отца Иисуса.
Имя.
Ну, кто его воспитывал?
Кто его воспитывал?
Кто воспитывал Иисуса?
Иисус у нас э, сын Господа и Девы Марии.
Ты христианин, ты верующий, ты регулярно на телеканале «Спас», ты всех остальных говоришь, вы должны ходить в церковь. К тебе простейший вопрос, который, ответ на который знает моя трехлетняя дочь, потому что она, кстати, родилась. Кстати, когда родился Иисус? Ну, дата там есть какая-то.
Ну, когда он родился у нас? Ну, родился две тысячи двадцать пять лет назад. От Рождества, да, от, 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 от Рождества Христова.
Нет, а дата. Ну, месяц.
Тобто людина, яка щодня повчає весь народ, як правильно любити Бога, царя і танк, виявилася неспроможною назвати базові речі з Біблії.
Терміново Казахстан робить ривок на зустріч незалежності від Кремля. Астана більше не боїться Москви. Токаєв веде власну гру. Трамп підказує виграшні ходи. Це справжній прорив. Зустріч у Білому домі змінила всю гру на геополітичній шахівниці. Тепер Казахстан говорить із Кремлем не на колінах, а з позиції сили. Чи надішле він сигнал підтримки Україні вже найближчим часом? Уся правда про це вже за мить.
Дружній до Путіна Казахстан постачає зброю Україні. Екс-глава Національної гвардії захисту навколишнього середовища Румунії Октавіан Берчану стверджує, що йому запропонували десять мільйонів євро за угоду із ввезення боєприпасів з Казахстану. Боєприпаси російського походження далі нібито планували перефарбувати та продати до Європи для подальшого постачання в Україну.
Казахстан а, дистанцируется от войны в Украине. Более того, в свое время президент Украины Зеленский заявил о том, что он предлагал российскому диктатору встречу в Астане. На что президент Казахстана заявил о том, что его государство не является посредником между Россией и Украиной, но если будет политическая необходимость, то, соответственно, Казахстан предоставит территорию собственного государства для проведения встречи на уровне <clears throat> первых лиц двух государств.
За словами Берчану, про пропозицію для нього він повідомив до органів кримінального переслідування та Національного управління боротьби з корупцією. Паралельно мова нібито йшла про іншу справу – відкриття на території Румунії заводу озброєнь або боєприпасів.
На данный момент следует отметить, что Казахстан выбрал тактику лавирования между интересами ключевых политических партнеров. Это в первую очередь Соединенные Штаты, Россия и Китай. Следует отметить, что несмотря на то, что Казахстан страна О Д К Б, более того, режим Токаева пришел к власти именно на фактически российских штыках, на данный момент Казахстан проводит практически независимую политику от Российской Федерации.
Тим часом Казахстан за результатами саміту Центральна Азія США уклав угоди на сімнадцять мільярдів доларів.
Речь идет о редкоземельных металлах, в первую очередь о вольфраме. Кроме этого, были подписаны договоры о взаимодействии в сфере ай ти-технологий и возможный меморандум о продаже тридцати семи самолетов «Боинг».
Президент Казахстану вважає, що у нинішнього керівництва США більше розуміння значущості Центральної Азії і відзначив Трампа за його зговірливіший підхід до Росії. При цьому Касим-Жомарт Токаєв називає припинення вогню в Україні можливим і навіть похвалив Путіна за його гнучкість.
Казахстан был фактически первой страной, входящей в ОПЕК, которая увеличили добычу нефти, несмотря на соответствующее противодействие российской стороны. Это и повлекло за собой дальнейшие цепные реакции, а именно решение уже самих стран ОПЕК о увеличении добычи нефти, что привело, соответственно, к ее снижению и колоссальным экономическим потерям со стороны Российской Федерации.
Казахстан намагається зберегти відносини із Росією і Сполученими Штатами, займаючи тактику замовчування війни, але водночас не підтримуючи нашу країну на тому рівні, як інші європейські партнери, які стабільно відправляють пакети допомоги Україні.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!